Вітання. Е, ще один, е, ще один такий невеличкий фрагмент, який стосується наших лісових проблем. Е, на цей раз мова йде про ліси Львівщини. І е, ми з, традиційно з Віталієм Майбородою бесідуємо на ці теми. І в попередній, попередній розмові мова йшла про те, що у нас прийняті двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, затверджені постанови Кабінету міністрів України санітарні правила в лісах України. І е, висновок є однозначний, що ці санітарні правила є ще гірші за своєю суттю, ніж ті, які були. Тобто під виглядом тих правил, враховуючи ті норми, які там закладені, е, можна безконтрольно вирубувати практично будь-що і будь-де, е, включаючи е, всі дубові насадження, хвойні насадження і так далі. Тобто оці санітарні правила в лісах України, вони прикривають е, чи дають можливість е, будь-якої вирубки. От. І е, в контексті цього, я правильно так висновок підтвердив, все вірно. І в контексті того е, зараз є на сайті обласної ради програма розвитку лісового господарства Львівської області, яка має бути десь там найближчим часом прийнята. І, власне, е, пан Віталій розкаже два слова про те, що в тій програмі, які цифри, прокоментує її з точки зору фахівця, що нас очікує.
Е, Першу, я хочу, е, дуже багато тут є питань до цієї програми. Я зосереджуся на декількох таких самих, як я вважаю, що важливих. На, е, це рубки, перше, це рубки догляду. Посадити ліс – це є ще десять процентів справи. За ним треба доглядати. А зараз навіть при тому, що ліс садять все менше і менше, залишають все більше на природне поновлення, де поновлюється вільха, береза і так далі, осика замість корінних порід, на природне поновлення корінні породи лишають. Тим не менше, навіть що за цими всіми насадженнями треба доглядати. Так от, на п'ять років заплановано провести догляд, думається, по обласному управлінню Львівському, на площі двадцять дві з половиною тисячі гектарів. Це при тому, що таких площ, які від освітлення і до прохідної рубки, є триста шістдесят вісім тисяч гектарів.
Угу.
Це догляд на шести процентах від тих, від того, що потрібно.
Тобто ми на шести процентах від того, що потрібно. Угу.
Розумієте?
А е, в чому полягає догляд? Е, так що...
Догляд це полягає, власне, в вирубуванні цих швидкоростучих порід. Перше від посадки – це обкошування трав'яної рослинності.
Угу.
Далі, коли кидаються породи ці піонери, береза, осика і так далі, вони заважають тим же ж корінним породам, які повільно ростуть, рости, їх треба постійно вирубувати.
Угу. Вироби, ага.
Це те саме, що ми маємо, я завжди наводжу приклади, е, в кінці вулиці Зеленої, де в дві тисячі третьому році було зрубане букове насадження. Тепер там росте, крім берези, клена, е, ліщини, там нічого не росте. А це рахується, що це вже вкрита лісом площею.
Угу.
Хоча е, на Гал-Інфо, останньому, коли ми робили інтерв'ю, це було шосте грудня, головний лісничий мені цього Львів, Львівського лісгоспу сказав, це галявина. Ну нічого собі галявина, п'ятдесят гектарів галявини. Ну це нормально робити галявину.
Е, то, е, с- с- до, які, а, е, чекайте, які наслідки, от, от є шість відсотків, які е, збираються доглядати, так?
Далі йдемо.
Тобто, е, всього-навсього шість відсотків.
Так.
А ті решту, е, які наслідки будуть при недогляді, коли не будуть доглядати?
При догляді, це, скажімо, це, скажімо, так, як я недавно коментував це ж саме в, в Турції, чи, чи в мене тут не, не взяв фото, які є вирубані, вирубані площі, скажімо, ялицеві, корінної ялиці.
Що? Ну,
Зразу кидається ожина, за ожиною кидається ем, береза, осика, ліщина, і там десь знизу, знизу, ледь-ледь жевріє ця яличка.
мгм. Ну, ну так потім, тоді потім е, такі, е, в такій ситуації дуже зручно санітарну рубку робити, так? Вона ж зразу тоді попадає під неї чи ні?
Ні, ну, е, санітарна там вже була зроблена. Оце, оце після санітарної це так.
Це вже після санітарної. Ага.
Це таку картину можна
Тобто це, по суті, е, я перепрошую, бо е, я намагаюся зрозуміти, як людина не фахівець, відповідно зрозуміє ті, хто нас слухає. Коли е, оцей догляд, верніше так, догляд мають робити там, де пройшли рубки і де є посаджено нове.
і запасач. Так.
Так? Відповідно, на шести площах тих нових насаджень тільки зараз заплановано оцей догляд.
Все.
Е, значить, коли інші всі площі, вони не доглянуті, там починається е, стихійний ріст е, тої деревини, яка не є цінною, яка не є е, корінною. Так? І, е, відповідно, ця деревина, яка би мала там рости, вона там росте погано.
Вона погано росте, або є в лісівництві такий термін, що ну, це для Сибіру воно більш придатне, коли кидаються оці породи піонери, але корінна порода років через п'ятдесят все-таки їх з часом витіснить. Ну, на це потрібно п'ятдесят років.
Угу, угу.
А в наших умовах це потрібно доглядати з першого року. Це однозначно.
Зрозуміло. Добре, з доглядом зрозуміло. Далі йдемо.
Далі йдемо, закладено головне користування. Так от, на головному користуванні, що це значить головне?
Це рубка.
Це рубка. Це, це ліси, які досягли віку стиглості, приблизно сімдесят років беремо в середньому.
Угу.
Е, може, для смереки зараз знизили до шістдесяти. Так от, на головному користуванні Згідно нової програми, планується заготовляти ліквідної деревини, це в обласному управлінні в межах двісті-двісті двадцять кубічних метрів на гектарі. Це ліквідної. Це в ліквідну деревину входить як дрова, так і ділова деревина. Це можуть бути і дрова, і ділова. Тут, тут розшифровки немає ніде.
Угу.
В попередній програмі, наскільки я знаю, вихід ліквідної деревини був більший, на там десь під, під триста кубів був. Зараз вже знизили. Тобто ліси так сполокали, що там уже тільки от можна... Це на головному користуванні взяти двісті кубів, це, але тут це свідчить про те, що вони знову заклали своїх сто п'ятдесят кубів на гектарі діла лівака.
Про що це свідчить? Лівака. Ага, ясно.
Все вірно, <laughs> тому що все просто.
Все просто, так? Тобто, умовно кажучи, в програмі є двісті, а реально там повинно рости триста п'ятдесят, так?
Реально воно, воно там і, воно там і росте.
Угу.
Придбання і оновлення парку е, лісогосподарської техніки. Е, триста дві штуки в О Л М Г е, на дев'ятнадцять мільйонів. Е, це техніка однозначно, це йде для лісозаготівлі. Для лісозаготівлі вона йде.
Угу. Тобто це техніка для е, вирубки лісу.
Так, для вирубки, тому що по напрямку, по напрямку е, придбання техніки, е, придбання техніки, придбання техніки для посадки, що відповідає першому напрямку, в О Л М Г нуль одиниць, обласне управління лісового господарства нуль одиниць, Галсільлісі нуль одиниць, навіть Міноборони тринадцять одиниць запланувало для техніки для лісорозведення.
Угу. О Л М Г це що? Ага, обласне управління лісу. Угу. Ага, тобто Міноборони збирається і потребує техніку для лісорозведення, а наше обласне управління, відповідно, державні ліси і комунальні не потребують.
Міноборони та е, не потребують, вони тільки для лісогосподарської техніки і так далі.
Угу. Угу.
Між іншим, в минулій програмі там теж було тільки закладено е, для, для, е, для цього парку лісогосподарської техніки також було закладення. От. Ну що ж, такі от лісопатологічні обстеження цікаво. Тобто планують обстежити сто п'ятдесят шість тисяч гектарів, тільки обстежити, нічого, на це два мільйони гривень. Галсільліс не відстає, на обстежити е, також всього на двадцять вісім тисяч гектарів, але також чомусь два, два мільйони гривень він.
А, ну добре, а поясніть мені, якщо ці кошти, хто обстежує, кому ці кошти йдуть, реально, кому вони платяться за обстеження?
Обстеження, мабуть, це проводить е, лісозахисне підприємство.
От просто державне, державне.
Це державне, це приватне, як?
От вони приїхали, обстежили, подивилися.
Угу.
От, ну, це така розвідка, як то кажуть, боєм під, перед тим, як назначити санітарну рубку.
Угу. Ну, ясно, тут питання виникає, чому при е, різниці в стільки гектарів та сама сума, так? Чому одне обстеження коштує там в рази дорожче, ніж інше.
Так. В рази. Так само і будівництво лісових доріг. Вони планували будувати на тисячу гектарів десять кілометрів доріг, ну схаменулися, що це будуть сотні кілометрів доріг. Запланували всього-навсього по обласному управлінню п'ятдесят три. І витратити п'ятдесят три кілометри, і витратити на це двадцять один мільйон. Ну, так, приблизно чотириста тисяч на один, на один кілометр. Хоча м, головний лісничий, скажімо, Сколівського, це в Галінфо, він казав, що в них один кілометр обходиться двісті п'ятдесят тисяч.
Закладено чотириста, да?
чотириста. Ну, можливо, так.
Тобто, ну, теоретично можна підозрити, що тут закладається знову ж таки.
Але дуже цікаво, Галсільліс планує будувати всього десять кілометрів і закласти сюди десять мільйонів, тобто мільйон на кілометр.
Ага. Якщо там...
Автобан? <laughs> Мабуть, дорожче, дорожче.
<laughs> Ну, автобан дорожчий, але е, да, чомусь, чомусь різниця, ная...
Ну, а у наших... Е,
різниця наявна. Цифри говорять самі за себе.
навіть Міноборони, Міноборони, ну, можливо, в них там техніка потужніша, чи як там, дев'ять кілометрів дев'ятсот тисяч, це сто тисяч на кілометр.
Угу. Тобто Галсільліс мільйон на кілометр закладає витрат, а Міноборони сто тисяч.
сто тисяч. Ну,
Е, ну, цікава, так, статистика. Добре, е, скажіть, будь ласка, загальні показники.
загальні показники.
То скільки у нас, от була програма попередня, була програма ця, скільки у нас взагалі того лісу, бо ми зараз говоримо, цей, давайте ми за...
Ні, я, я би ще хотів на один момент.
Давайте.
Придбання екологозберігаючого обладнання та технологій. Що це таке екологозберігання?
Ну, ви мене не запитуєте, я не знаю.
Тяжко уявити. Ні, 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 я сам себе запитую, що це таке? Що придбання, це що? Це сонячні батареї якісь? Чи, а що це за придбання екологотехнологій? Що вони за нові технології екологозберігаючі?
Ну, може, якісь придумали.
Е, щось придумали чотирнадцять штук на суму тринадцять, майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Угу. Ага. Ага.
Це за одну штуку мільйон, мільйон, мільйон гривень.
За одну технологію мільйон гривень. Ну, щось придумали.
Е, ну, щось, щось дуже, дуже дивно. І, і, ще, і ще одна цифра. Впровадження екологобезпечних технологій заготівлі. Ну, зараз заготівлю як проводять? Бензопилою. Зрізали, трактором стрілювали.
Стрілювали.
Я, що ж це за екологозберігаючі технології заготівлі? двісті, обласне управління планує двісті п'ятдесят шість одиниць на суму дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це що, якісь лазерні пили? Чи Впровадження якого, що цікаво, Галсільліс запланував таких сорок сім одиниць, але нуль гривень на це.
Угу.
Ну, ну, дивно. Міноборони взагалі не запланувало. Ну, хоча в нас Міноборони, ми знаємо, передові технології, як правило, в оборонній галузі всюди йдуть.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, тут чомусь обласне управління лісового господарства е, йде попереду.
Угу.
Якісь, видно, лазерні установки для двісті п'ятдесят шість одиниць на дев'ять мільйонів, це приблизно тридцять сім е, тисяч за одиницю.
За якусь одиницю. Угу.
Це, це дуже дивно.
Ну, є запитання до програми, ну, але подивимося, в принципі, коли її приймуть і, можливо, будуть, буде розшифровка, чи має бути розшифровка?
Ну,
Вона десь, десь, десь підрозумівається?
сподіваюся, це буде приймати її на комісії. Ну, нашу комісію, е, наскільки я знаю, е, крім начальника обласного управління Дейнеки, там більше спеціаліста по лісу немає.
Угу.
Так що...
Ну, будемо сподіватися, можливо, це, <laughs> це інтерв'ю підкаже, підкаже керівництву, що варто все-таки долучати експертів до е, таких програм, але незалежних, незаангажованих експертів. Е, на завершення, е, які загальні показники, скільки в нас того лісу, так? Тому що ми говоримо про окремі речі.
Лісу... Лісу в нас, у нас лісу є площа загального лісового фонду шістсот дев'яносто чотири тисячі. Це по цій програмі.
Так.
По старій програмі, по старій програмі, ну, на жаль, не знаю, наскільки вона вірна, але я думаю, що вона вірна. Е, було сімсот сорок сім тисяч. Чомусь площа лісфонду зменшилася за цей час. З десятого року вона була писана в десятому році.
Тобто попередня програма, писана в десятому році, говорила про те, що в нас є е, сім...
А з десятого. шістсот дев'яносто чотири тисячі.
Ні, сімсот сорок сім тисяч, сімсот сорок сім тисяч гектарів лісового фонду, а програма, яка зараз е, є на сайті обласної ради е, на дві тисячі сімнадцятий — двадцять перший роки, перед, е, говорить про те, що в нас є шістсот дев'яносто чотири тисячі гектарів, тобто п'ятдесят три тисячі гектарів у нас за п'ять років зникло.
А, сімсот сорок тарів. Різниця.
Е, добре, а скажіть таку річ, от, е, що це означає? Тобто, що у нас в місці тих гектарів тепер? Ну, там би мало рости новий ліс. Е, як вони зникли? Як вони можуть, як вони можуть зникнути? Що це означає? Що лісовий фонд зменшився на таку кількість гектарів?
Це означає, або можна допускати, що вони були десь переведені в якісь, це так скажімо, як нас біля Пустомит, просто-напросто продали частину лісу.
З галузі лісу продали. Продали на е, лі, під будівництво. Отак от. Е, так, іншу категорію, і там проводиться будівництво.
Перевели в іншу категорію, так?
Це один варіант. Ну, щоб аж таку частину лісу дуже багато.
Дуже багато.
Е, до речі, випереджувальні темпи лісовідновлення по старій програмі мали площа лісфонду обласного управління мала збільшитися як мінімум на п'ятсот сімдесят сім, на п'ятсот сімдесят тисяч. Е, на п'ятсот сімдесят гектарів, перепрошую.
Угу.
У нас нам збільшилося на ноль. Не навіть не на гектар більше лісу ми посадили.
Угу, угу.
От. <clears throat> Підвищення лісистості, тобто, так, так би то мало би бути. А в галузі лісу тут цифри гуляють, тисяча гектарів сюди, тисяча туди, ніхто не знає.
Ну, добре, тисяча хай, е, хай гуляє, але п'ятдесят три тисячі в нас чомусь е, є менше, ніж було за попередньою програмою. Ну, а я думаю, що ми до цього питання ще повернемося, тому що, е, на превеликий жаль, незважаючи на ті задекларовані якісь правильні кроки, які стосуються збереження лісового фонду, е, наше е, майбутнє продовжують вирубувати. На жаль, пане Віталію, дякую за розмову і до зустрічі.
Дякую.